Запорізька шашкова спільнота готується до дитячого чемпіонату світу. Підготовка відбувається на базі спортивної школи номер 8. В цьому закладі культивують інтелектуальні види спорту, шахи та шашки. Наразі там займаються близько 200 учнів, а тренування відбуваються онлайн. В цьому році вихованці ДЮСШ вибороли низку нагород на чемпіонатах України та Європи, а тепер готуються до всесвітніх змагань у Польщі. В турнірі планують взяти участь 5 найкращих спортсменів із Запоріжжя.
Ще під час ковіду всі наші тренера навчилися проводити онлайн-тренування. Це дуже зручно в 21 сторіччі, адже економить час для дітей, щоб добратися до тренування або поїхати. Коли маленькі діти, не потрібно залучати батьків, щоб вони з роботи поспішали їх відводити. Чемпіонів багато не буває, тому сьогодні будуть тільки ті, хто планує їхати зараз на чемпіонат світу, який відбудеться в кінці жовтня, початку листопада.
Когда Украина стала независимой, мы были одной из лучших школ, я не скажу, что самой лучшей, но одной из лучших школ Украины. И участвовали постоянно в международных соревнованиях. За последние 16 лет подряд у нас ни разу не было пробела в плане медалей на чемпионатах мира и Европы. Наши детки постоянно занимают призовые места. Это, я считаю, очень даже показательно.